Ну що, мої шановні українські чоловіки і не тільки. Скоро свята. Це, до речі, не реклама. Це з серії «Що можна подарувати». Мені попалась реклама, я жертва маркетингу, адвенс-календар з різними прибамбахами від Dior. Відповідно, я для свого сонечка то теж замовив і можете їй сказати дякую, вона мені дозволила вам зробити огляд. Вона вже відкрила, в плані подивилася, як воно виглядає. Одну чи дві ячеєчки вроді би відкривала. Е, прийшло все запаковане гарно в коробці, доставка, ну, по D H L вибило, що з Парижу, не знаю, з Парижу чи з Китаю, ну, D H L писало з Парижу. Е, в таких мішечках Dior, великий і маленький. Маленький, я так розумію, що тут якісь, типа, халявні штуки. До речі, дуже приємний матеріал. І, до речі, це перший відеоролик на камеру Osmo Nano від D J I, яка тільки вийшла, я взяв для тестування, подивимося, що з того вийде. І так, по-перше, Dior Homme, не знаю, якась бризгалка, то то, що безплатно дали. Потім Ambre Nuit Christian Dior щось, теж, напевно, якась бризгалка. Потім якась така штучка. Sauvage Dior. От, якась Sauvage, не знаю, що то. О, гарний фунтіфлюжник, дивіться, така прикольна темка. Коротше, своїй дівчинці берете то на подарок, а ті штуки можете комусь дарити. Чекайте, дайте хоч понюхаю, як воно пахне. Як воно відкривається. Такс, тут якісь механізми, що ли, придумані. Воно не відкривається, алло. Що за прикол? Та я ж на відео. Так, тут, напевно, є якийсь прикол. <laughs> Коротше. Воно не відкривається. От і вийшло все відео. Sauvage Еліксір. Може, то просто декор? Ні, всередині щось є. Так. Коротше, хто знає, як воно відкривається, напишіть в коментарях. Не відкривається. Не знаю. Пишіть в коментарях. Не вийшло в мене відкрити. Село. А, ну це от воно було тут засунуто і от випало. Dior Homme. Ну, хоч, коротше, то побризгаю.
О, запах денег. Коротше, пахне прикольно. Чуть нагадало цвітну капусту. Не знаю що. Добре. То, то, що в нас іде халявне, і ота штука, яка не відкрилась, не знаю. І отакий от мішочок. Прикольно. Так, ну, а тут, так би мовити, головна, головна штукенція в такому білому мішку йде. Сам Advent календар. Мішок досить якісний, бульбу тримати можна. Ну, серйозно, мішок хороший, для бульби саме то. От, сам Advent календар йде в такій от коробці. Ще раз нагадую, це не реклама. Йде в такій от коробці. І чого взагалі вийшло це відео? Е, я сьогодні опублікував відеоролик, що типу, ну, не забувайте хоча б раз на тиждень дарувати квіти. І там дуже багато коментарів від жінок, що їм квіти не дарують. І я, типу, не розумію, а в чому проблема? Хоча б раз в тиждень там якісь квітки подарувати. Я вже не кажу про те, що протягом тижня можна загалом щось інше зробити. Е, так само, як виявляється, е, не дуже часто люди ходять десь поїсти. Дивіться, запам'ятайте, ваша дівчина, ваша дружина — то не ваша мама. То до мами я люблю сходити, там палюшки з'їсти якогось там. Може, хтось там зробить палюшки, хто не дивиться, да? Коротше, вернемося. Це Dior Advent календар цього року. Е, він в такій от іде коробочці, фурнітурка, золото, дверки от відкриваються. І там всередині отаке. Зараз я тут чую. О. Отака от штукенція. Я не буду все прям відкривати. Я думаю, дівчата і так, хто знає, типу, зайде, прочитає, що там є всередині. Е, відкриваються всі ячейки. Е, досить прикольно. Кстати, зручно тримати інструмент, якщо щось. Там болтики, шурупчики прикольно збирати. Вот. Відкриваються всюди отакі от шуфлядки. Капець придумають. Ну, блін, гарно. Коротше, отакі от шуфлядки відкриваються. Я не буду тут все відкривати. Я відкрию якусь одну. Ну, може, дві. Ну, цікаво. Давайте відкриємо номер десять. Зараз вам, щоб було видно. От. Номер десять. От воно, коротше, тут є такі, як з тканини, ти так собі совгаєш, цак, шуфлядка. Блін, це тупо як мебель якась. Так, тут у нас що? Щось продовгувасте і тверде. Дівчата, що вам там пакують? Признавайтесь. Замотане. О, пахне.
Е, коротше, така от штука. Не знаю, е, що то таке. Е, не знаю, що то таке. Дивіться. Напишіть в коментарях, що то. Ну його нафіг. Що зараз зламаю. Так, треба замотати, як було. Чекайте. Щоб потім не били. О, майже засунув. Так, давайте відкриємо номер одинадцять. А тут теж якась продовгуваста штука, не цікаво. Вони приблизно от по розміру всі однакові. Найбільший то от оцей от. Давайте його відкриємо. двадцять чотири. От. Тут щось велике. О, ти що, ти що? Коротше, золота упаковка. Е, отака от золота упаковочка зі всіх сторін. Дуже гарна. Ні, ну, що, що пакувати вміть, але упаковка і декор упаковки співпадає з календарем. Так що я думаю, що якийсь типу special edition. А що це таке є? Зараз скажу вам. Типу, зараз скажу. Piste aux Étoiles. Christian Dior. Piste aux. Це Piste aux. Коротше, походу фісташки. Не знаю, вісімдесят п'ять грам. Е, Bougie Parfumée. Scented Candle. А, candle, свічка. Але пісець у них свічка запакована. Крістіан Діор, ви там себе ким уявили. Алло. Коротше, це свічка. Крістіан Діор. О. Ну, я не знаю, ще щось одне, давайте отут заникане, от, щось в сторонці. Поняли? Поняли прикол? Коротше, отут в стороні є, там в стороні є, і тут в центрі є. Тупо діч. Так, тут. Давайте подивимося, що тут є. Dior. Якийсь квадратик. Не знаю, що за квадратик. нуль нуль один Pink Dior Backstage Rosy Glow. Blush Eclat Naturel. чотири-п'ять грам. Dior. Не знаю. Може, брелок якийсь. Типа, не шарю. Дивіться, мужики, хто дивиться, нам не треба розуміти, на що воно треба і що то таке є. Ви своїм тим робіть подарунки. Кстати кажучи, я адвент-календарі кожного року якісь різні замовляю для, для своєї. І я знайшов сайт, і зараз кажуть, все, реклама. Ні.
Я знайшов сайт, цей замовляв з офіційного сайту, бо мені реклама в Тіктоці попалася, коротше, все, жертва маркетингу. Але е, минулого року я замовляв, і перед тим, як замовити в Німеччині, я через німецькі сайти, щоб зрівняти ціни, е, пробивав ціну, ну, тому що економія наше все, зекономив, значить, заробив. І ті календарі, які я хотів замовити в Німеччині, я знайшов в Австрії ті самі календарі на двадцять процентів дешевше. Я ще, типа, такий чуть сумнівався, але все-таки я в Австрії замовив, прийшли ті самі, але я заплатив на двадцять процентів менше. Я собі той сайт зберіг, якщо комусь цікаво, я можу в Телеграмі запостити, то не реклама. Це житейське. Ну добре, давайте я вам ще, мені сподобалося, ще якийсь один відкрию. Блін, ну така краса. Що для типів такого немає? Ну як, є, коротше, для мужиків з якимись болтиками, шурупчиками. Ну я, наприклад, типу, ну, нет. Типу, то не моє. Давайте ще щось одне відкрию, вон тринадцятий номер. Якийсь цікавий. А, тут прям, коротше, такі вони, бачите? Вони прям такі. Прям так зроблено, да. Як цукорки відкривати. А, то якісь, то, то духи, вроді би, ні? От. Dior Homme. Було Homme вже. Але якесь дивне. От отак виглядають. Не знаю, чому вони так виглядають. Коротше, теж гарно. Ні, загалом, з точки зору якості виконання і декору, і як зроблено, ну, мені подобається. Е, я задоволений, що замовив. Типу, ну, гарно виглядає. Е, плюс, типу, моїй принцесці вроді би теж сподобалося. От воно так закривається, прям, слухайте, як сейф. О! І тут кнопочка Карл, боже, як вони придумають. Коротше, е, оцей, е, ну, да, ну, класний. Я можу так сказати, зі всіх календарів, які я замовляв, е, то були різні раніше, типу, ми про минулий рік говоримо зараз. Ну, напевно, з точки зору яркості і крутості упаковки, це саме круте. На рахунок якості і так далі я не гребу взагалі, типу, Dior, наскільки я знаю, ну, вроді би якась нормальна фірма, типу Middle Market чи що там. Но, чи як там кажуть. Е, ну, з точки зору упаковки мені прям дуже подобається. Знаєте, дівчата, може, там думають, що там всередині, а я такий дивлюсь, типу, ну капець вони придумали, типу, ті от зірочки, е, типу, таке золотеньке гарне, тут такий принт є, воно все як цирк, типу, зроблено. Тут от різні ті циркачі виступають. Ну, з точки зору, типу, виконання мені дуже сподобалось. З точки е, зору того, що всередині, я, ну, не, не розумію, типу, воно класне, не класне. Ну, візуально мені сподобалось. Я, типу, була реклама, замовив.
Якщо вам такі штуки цікаво, так само як от тестування камери D J I Osmo Nano, як зараз ви бачите, то ви пишіть в коментарях, дайте знати, я вам буду знімати. Ну, оце був, це Christian Dior дві тисячі двадцять п'ять, отогорічний, якось він там називається Цирк Dior чи щось таке, не знаю. Ех, моя оцінка, зовнішність клас, що всередині по крутості, то нехай дівчата в коментарях скажуть, але, знову ж таки, виходячи з того, що писали дівчата за квіти, чоловіки, хлопці, ну вони ж навіть в коментарях пишуть, що, що їм квіти треба. Ну сходіть, ви вже ті квіти візьміть. Ну вам що шкода чи що? Ви, ви це думаєте з інакшої сторони. Е, до речі, якраз це обговорювали відеоролик за квіти з е, моїм жабенятком, е, що є жінки, типу, є стосунки, де жінка себе так веде, що їй не хочеться квіти дарити. На що я сказав, а може вона себе так веде, бо їй треба квіти дарити. Типу, ви можете квіти розцінювати як, як, як є <clears throat> е, е, вогнище, костер, там, не знаю, ватра, і вам треба підкидувати дрова, щоб вогонь тримався. Рахуйте, що там букетик якихось квітів, чи там якийсь невеликий презентик, це от ото, щоб підтримувати вогнище, грубо кажучи. Так само, хто в Німеччині, я знаю, з іншої країни, типу мужички, зараз в тому ж Демі, Росмані дуже багато адвенс-календарів, дуже багато всяких штучок прикольних. Раз в тиждень зайдіть, візьміть щось там, боже, потратити. Там ж не йде мова про те, що ви маєте потратити багато. Візьміть щось за десять євро, за двадцять євро, там, за п'ятдесят. Щось невеличке візьміть, просто так подаріть. Вам не потрібні для того дати, причини, щось таке. Просто зайдіть і візьміть. І, до речі, лайфхак для пар. В Росмані дуже класні адвенс-календарі вісімнадцять плюс. Прям советую. Можете тогорічний взяти, я не знаю. Минулорічний був класний. Того року ще не дивився. Не знаю навіть, хочете обзор на такий, можу теж, в принципі, зробити. Добре, значить, Dior дві тисячі двадцять п'ять, лайк.